Що стосується Павлограда, ми зробили за останні роки все для того, щоб заборгованість повністю ліквідувати. Павлоградводоканала перед ДЗД не виникало заборгованості. На 1.08 заборгованість була поточна 500 тисяч, 540 тисяч гривень. Тобто це поточна заборгованість. Сьогодні приходить телеграма від державного підприємства «Дніпро-Західний Донбас» про те, що у них будуть відключати електроенергію, тобто зупиняти роботу підприємства. Компанія «Обленерго ДТЕК», вони сказали, що да, ми вже не можемо терпіти, тому що дуже велика заборгованість під 500 мільйонів за електроенергію. Ми зробили все для того, щоб і робимо на сьогоднішній день, і в тому числі закривати різницю в тарифах. Ситуація дійсно критична. Я хочу підкреслити те, що вини міста і підприємства «Павлоградводоканала» немає в цьому. Ми робимо все для того, щоб погашати заборгованість. Я думаю, що завтра повідомимо жителів. Це не підпорядкованість міста, це державне підприємство. Вони ведуть окремо свою господарчу діяльність і відповідають за свої дії і свою бездіяльність. На жаль, можуть постраждати люди, ми можемо як споживачі постраждати від цього. Я вважаю, що ми зверталися і до Міністерства енергетики з проханням вирішити цю проблему якось. Але поки що на сьогоднішній день, 12 серпня, це питання не вирішено. У мене немає інформації, що воно вирішено. Це не наше питання, тому я прошу з розумінням віднестися жителів міста. Все, що ми могли зробити і зобов'язані були зробити, ми зробили. Тому будемо надіятися, що вода буде, вирішиться питання по поставці електроенергії. Як, це вже я не можу сказати.